Усім привіт! Продажі Toyota Verso, це у нас два і два дизель, механіка, хороша комплектація, сім місць, дві тисячі сьомий рік випуску, двісті тринадцять тисяч пробігу. Вона вже зареєстрована, дуже хороші знайомі виїжджають за кордон і попросили допомогти продати, можна так сказати, автомобіль, тому я знаю цю автівку, вона дуже добра, гарно обслужена, ніяких проблем з нею абсолютно немає. Тому вирішив зняти відео огляді для вас, можливо, когось зацікавить, буде за дуже хорошу ціну, адже попередні власники виїжджають за кордон, тому попросили швидше її продати. Ось така у нас оптика, все ціленька, гарненька, без тріщин, без запотівань, бампер, капот в такому гарному стані, такий класний пісочний колір, сімнадцять легкосплавні колеса, протитуманні фари, лобове скло без тріщин, сколів, все тут у нас добре. Також тут рижиків нічого абсолютно немає. Релінги, дзеркала з підігрівом. Така у нас модифікація двигуна, два і два дизель, дуже хороший, надійний. Ось така у нас машинка. Зараз пройдемося все детальніше переглянемо. Вікна притоновані задні. Ось такий стан по цій стороні. Тут, як бачите, така невеличка така м'ятинка є. Можна її викатати без покраски. Спеціальними інструментами є такі майстри, які це роблять. Зразу все вам покажу, всі різні дрібні нюансики. Задні стопи без зауважень. Все тут у нас добре. Тут по бамперу такий невеличкий нюанс. Заднє скло з підігрівом. По цій стороні тут м'ятинок нічого не видно. Ніяких царапин так само немає. Так, зараз одразу провіримо його товщиноміром. Так, капот сто один, сто один, сто шість капот оригінал. Ліве переднє крило так само в оригіналі. Водійська дверка в оригіналі. Задня дверка саме в оригіналі. Ліве заднє крило в оригіналі. Дах так само в оригіналі. Багажник, багажник в оригіналі.
Права сторона, заднє крило покрив, притулив, а ні, тут є підкрас. Так, десь в цій частині була якась притертість чи ще щось. Так, маємо один елемент фарбований. Далі йдемо дверка в оригіналі. Так, передня пасажирська дверка. Тут бачу, просто перелакована. На п'ятдесят мікрон більше б'ється, чим потрібно. При цьому вікно оригінальне. Просто косметика. Далі переднє праве крило. Саме в оригіналі. Так, тут на лобовим в оригіналі. Підсумку маємо перелаковану дверку і ось цю, це заднє крило. Десь тут більше було підфарбувань. Так, все добре по кузову. Зараз покажу салон. Такий у нас салон, салончик на тканині. Стан сидінь. Тут така вже шовчик у нас пішов, але можна легенько підшити. Ось він код. Також по порогах. Тут все у нас добре. Така у нас дверна карта. Тут у нас вставки з тканини, повний електропакет по вікнах, блокування вікон дверей, електрорегулювання дзеркал, управління підсвіткою, таке шкіряне перфороване кермо, що в доброму стані. Така невеличка притертість є, але нічого страшного. Так само тут на підлокітничку такий нюансик є. Шестиступенева коробка передач. Тут е, бажано можна було б перешити для себе вже. Можливо, наступні власники вже для себе все зроблять. Також є круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, е, задня камера, забув сказати. Тут від попередніх власників остався ось цей пристрій. Кондиціонер, система запуску двигуна з кнопки. Так, потолочок у нас не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Автозатемнення дзеркала, підсвіточка. Все тут у нас добре. Тут якісь кнопочки, не знаю, за що вони відповідають, ця права. Зараз заведемо двигун. Так, ключик у нас в кармані.
Машинка дуже гарно, бадьоро їде, гарно, впевнено себе почуває в дорозі, на трасі. двісті тринадцять тисяч пробігу, майже двісті чотирнадцять. Це у нас стоянкове гальмо і відкриті двері підсвічуються. І моргає, що потрібно пристібнутися. Так, середній розхід по місту дев'ять і чотири літра. Вона у нас їздила в основному по місту. Дуже такий добрий ще розхід для два і два дизеля, для такої великої гарної машинки. Так, тут у нас нічого не зацарапано. Так, коли вмикаємо задню передачу, одразу спрацьовує камера в парі з парктроніками. Щось запіщало, можливо, парктроніки чи просто це звук камери. Ось такий стан пасажирського сидіння, дверної карти. Тут у нас такий бардачок є. І ось тут. Зараз поки що заглушимо. Покажу вам задній ряд. Такі дуже великі дверні карти, двері самі. Комфортно буде залазити заднім пасажирам. Дуже часто бачу таких автомобілів, які використовуються в таксі, бо тут гарний великий просторний салон, також є розетка, і вони у нас семимісні машинки. В такому тут у нас все стані. Тут у нас позаду камера є, корозії тут нічого немає. Там болтики не кручені, підсвіточка, сім місць, підстаканнички. Тут у нас домкрат, ключі, все на місці, знизу у нас кріпиться запасне колесо. Так, по цій стороні так само все у нас добре. Тут ніякої корозії нічого немає. По прийомах, по днищу, все тут у нас добре. Так, є система кріплення Isofix. Також сидіння складається, регулюється спинка. Це потрібно дві руки. Ось така у нас машинка.
Саме тут все у нас добре. Пороги не зам'яті. Дуже безпечно, дуже багато бачу аербеків є по салону. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Так само все тут у нас в порядку. Зараз покажу двигун, відкриємо капот, заведемо ще раз. Так. Тут у нас відкривається. Мотор працює чітко, гарно. Він же у нас обслужений, болти не кручені, всі кріплення ціленькі, так само крила, фари. Попередку все тут у нас добре. Ніяких запотівань, підтікань немає, всі резини в нормі. Масла замінені, всі фільтра повністю, автомобіль повністю готовий до дороги. Сів і поїхав, можна так сказати. Тож, кого зацікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також можемо і доставити його до вас під дім. Якщо буде цікавити, телефонуйте, я вам розповім. Зараз покажу ще такий, який в нього кліренс. Така гарна, гарний мінівенчик такий. Дуже надійний, Toyota. Toyota є Toyota, можна так сказати. Без зайвих слів. Ось така машинка.
Ще зроблю невеличкий тест-драйв. Такі у нас оберти. Автомобіль дуже впевнено себе почуває на дальніх поїздках, на трасах. Така гарна, велика сімейна машинка. Великий просторний салон семимісний. Також навігація, задня камера, кондиціонер, круїз-контроль, все присутнє, повний електропакет. Дзеркала невеличкі, але вони у нас з підігрівом і з електрорегулюванням. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також, нагадую, можлива доставка по Україні. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.